Вибори на Донбасі – головний акцент у заявах міністрів закордонних справ Німеччини і Франції на сьогоднішній прес-конференції в Києві.
Großwetterlage innerhalb 3 mars, dans le cadre du format Normandie au niveau ministériel.
Дипломати прибули в Україну напередодні. Їхній візит підготовчий до зустрічі у форматі «нормандської четвірки», що відбудеться в Парижі 3 березня.
Et nous avons pensé qu'il était utile d'aller à Kiev et une situation sans perspective dans le Donbass.
І Франк-Вальтер Штайнмаєр, і Жан-Марк Еро наголосили, мінські домовленості треба виконувати і провести на сході акт волевиявлення.
Саме потрапляти зброя, боєприпаси і все, що Росія намагається всі ці місяці.
Очільник вітчизняного зовнішньополітичного відомства Павло Клімкін сказав, що Київ готовий дотриматись своєї обіцянки щодо виборів, але тоді, коли буде впевненість у чесному результаті.
Мова йде не тільки про територію як таку Донбасу, а в першу чергу про українських громадян там. Але конституційні зміни не мають легітимізувати тих, хто зараз знаходиться там у владі і хто, як я вже сказав, прийшов до влади в результаті фейкових виборів. І от саме така логіка конституційних змін є важливою в рамках Мінського процесу.